Президент Ігор Смирнов, посол України в Республіці Молдова Сергій Пирожков та ректор університету Степан Берил 3 роки тому перерізали стрічку Українського культурного центру при ПДУ. Сьогодні в стінах закладу вони почесні гості з нагоди трьохріччя його діяльності.
3 года для ребенка.
3 роки для дитини – це останні підготовчі для стрибка у велике життя. Я вдячна, що ви у своєму центрі вивчаєте та розвиваєте історію, культуру, мову українського народу. Я сподіваюся, що завдяки новій владі України наше співробітництво буде розвиватися й надалі.
Це особиста політика для тих, хто присутній в цій залі, для тих, хто працює заради центру, заради збереження української культури, української культурної спадщини в Придністров'ї.
На відміну від решти центрів, які виконують здебільшого представницьку функцію, Центр української культури в першу чергу створювався за моделі просвітницького з метою поширення та збереження українства в Придністров'ї.
Я думаю, що це було правильне рішення, тому що цей центр за 3 роки він себе, як кажуть, виправдав. Виправдав, тому що ми за цей період тут проводили багато заходів культурного характеру, історичного, круглі столи, конференції.
Щороку тут проходить щонайменше 30 заходів. Традиційними вже стали Шевченківські дні, Дні слов'янської писемності та культури, Покровські читання, День матері. В стінах центру побували делегації болгарського посольства, Херсонського державного університету, Української православної церкви, відомі українські письменники та поети. Звичайно, неможливо уявити центр окремо від кафедри української філології. Викладачами та студентами робиться усе можливе для розвитку центру.
У нас не просто звучит украинская речь в университете.
У нас не просто лунає українська мова в університеті. Це стало ознакою нашого навчального закладу, коли діти не лише в свята, а й в повсякденному житті вживають українську мову. Це має велике значення в утвердженні університету як центру виховання нового покоління української інтелігенції. Як і належить, в день народження гості робили центру подарунки та бажали довгих років плідної роботи. Гостя з Одеси, голова благодійного фонду імені Івана та Юрія Лип Галина Дольник переймається справами центру з початку його створення, активно допомагає підручниками та художньою літературою. І цього разу приїхала не з порожніми руками, з десятком книжок про обрядовість українського весілля та вечорниці.
Ми вважаємо, що, як кажуть, книжка вчить, як на світі жить, що в центрі української культури, української філології повинна бути добротна бібліотека. Тоді і знання будуть більш розширені про історію України і самобутність українського народу.
Яна Прищепа, Роман Ліцуков, Перший республіканський, програма «Промінь».